А де ви цей льон берете?
Звідси бойківський.
Ну,
Я в родичів, так.
а як ті мішать, що робить?
Це його дуже багато.
Тримати.
Я завтра зроблю презентацію.
А завтра і той. І тут ще маєте самбір 18-19 рік.
Дуже добре.
А
В старому тамбурі випустив отой Олександр Глінка, Життя написав нащадкам.
ну.
Книга буття Рожанського району. Ви знаєте, це такі матеріали, і так думаю, якби в кожному місті зробили би такі.
Так.
Так, а ото йде новітня історія вже ні, історія.
Одноманітна наружна робота.
У мене мого чоловіка дворідна сестра, вона закінчила академію мистецтв, вона так само ткаля, в нас є навіть станок такий великий, професійний. Так, так.
Прошу міняти, так?
Вона захистилася, так що вона така у нас дівчинка. Але я ніколи не бачу, як вона то робить. Ой, то мені дуже сподобалося. А як колір? А як колір?
А колір я можу показати, то треба трошки ще проткати, я тоді покажу колір.
Ага. То треба мати.
Міняються човники різними кольорами ниток, і тоді вже добре. Кутики, бачите, витягнути, щоб були крайчики ниток.
Ага. Ясно. Тоді що? А як тоді?
Так. Вже досить так.
То кістарики?
Так, достатньо. Хочете попробувати?
Яку?
Зараз буде.
Так. Прошу собі стрічку взяти. Ви хочете теж на майстер-клас?
А стрічечку якого кольору брати?
Вибирайте, яку собі хочете. І дивіться, якщо ви маєте тасьму, погляньте, можна отако покласти сюди, сюди виходить кожушок, бачите?
А.
Якщо тасьму. Можна поставити ту тасьму отако, сюди, сюди, отак. Тобто по-різному тут ви фантазуєте, як собі хочете. Не даю то я не даю, то тільки таку не дайте. Ви беріть собі так.
Я так
Так. Угу. Накладайте, то не розрізане. А може вам?
От, я вишила, потім вони мені дали папір, я той приметала то все, а вони мені взяли і вже приклеїли під пресом. Зробили.
Пізніше. Фотографуйте, ви мої картини фотографуйте.
А потім
Не вверху, а внизу.
3 на
Що там має бути?
Угу.
Знову три. Два.
І потім вже я їх.